Пити чи не пити? А чому питання? А, оце одвічне питання. А виявляється, якщо на місяць відмовитися від алкоголю, можна значно покращити своє самопочуття, сон і, головне, свою активність на роботі.
Такого висновку дійшли вчені Королівського вільного шпиталю Лондона. Табу на спиртне, зокрема, дозволить схуднути аж на 1,5 кілограма, на 5% знизити рівень холестерину і майже на чверть рівень цукру, зменшити рівень цукру в крові.
О. Угу.
А ще дасть змогу відпочити печінці, і в подальшому їй буде легше переживати вживання алкоголю.
Записав.
Занотував, молодець, продовжуй.
Записав. Але просто відмовитись від алкоголю замало, треба допомогти організму позбутися токсинів. Що робити? В цьому випадку дивимося сюжет.
Після 2 тижнів новорічних свят організм потребує очищення. Щоправда, після усього розмаїття страв, які з'їли, та після усього випитого, організмові навряд чи вдасться самостійно позбутися токсинів. Борис Глібович Скачко, фітотерапевт, чистити організм радить дуже обережно.
Это нагрузочный метод, который либо обострит хронический панкреатит, переведет его в острый, либо обострит желчекаменную болезнь и вызовет механическую желтуху.
Після свят більшість із нас намагається дотримуватися низькокалорійних дієт. Дехто голодує. Також досить популярний в народі метод очищення – щодня натщесерце пити оливкову олію та яблучний оцет. Утім, такі спроби мають небезпечні побічні ефекти – запалення печінки та підшлункової залози. От що дійсно сприяє очищенню – це клітковина.
Ну вот фактически вот такая порция 2-3 раза в день – это суточная доза клетчатки для взрослого человека. Ребенку можно меньше, но обязательно класть в готовую пищу.
Також додайте до свого раціону приправи та прянощі.
Ну, например, тмин. Семена тмина, они хорошо подавляют патогенную микрофлору в кишечнике, стимулируют секрецию желудочного сока, поджелудочной железы, желчи.
Які ж іще засоби ефективні при детоксикації? Як безпечно вивести токсини з організму? Та чи можна це робити вдома без нагляду лікаря?
Зараз ми всі будемо себе приводити в порядок, а допоможуть нам це зробити Оксана Скиталінська, провідний лікар-дієтолог. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ох, пані Оксано, після веселих, смачних свят багато хто з нас розуміє, правда, Людо?
Так, ой, розуміє.
І я особисто розуміємо, що треба свій організм привести до ладу. Як це зробити?
Ну, звичайно, хотілося, щоб його не доводити до такого важкого стану.
Угу.
Але, тим не менше, поки ми живемо, завжди є надія. <laughs> Так от, ну, по-перше, треба, звичайно, звісно, виключити, ну, принаймні звести до мінімуму всю смажену, цю копчену їжу і так далі.
Все, що їли на Новий рік,
Оті тазики, які вже 3 дні стоять, вже, знаєте, вже ріденькі, там вже викиньте безжально, викиньте до побачення. Це перша умова. Друге, вживайте більше овочів. Як це кажуть всі лікарі, але я поясню механізм. Будь-які овочі, сирі, тушковані, варені, Вони, як губка, поглинають все, що є зайве в вашому організмі, всі токсини, весь зайвий жир, аутотоксини, все шкідливе, і все це виводять геть назовні.
Так, а овочі в вареному вигляді чи все-таки свіжі?
У будь-якому.
Угу.
Це така клітковина, як ми кажемо, харчові волокна. Це може бути гарбузовий супчик, печений гарбузик, це може бути, наприклад, печена картопелька, яблука, яблука печені свіжі, пюре яблучне, побільше різної клітковини, салати різноманітні. Тобто сніданок, обід і вечеря має бути обов'язково чи з якимось салатом, чи якимось пюре овочевим, чи якимось фруктами, овочами.
А детоксикацію організму, очищення від токсинів можна робити в домашніх умовах, не звертаючись до лікаря? Наприклад, там різні є методики, я знаю, можна випити там певну кількість соленої води і потім зробити гімнастичні вправи. І відбувається очищення. Дуже багато знайомих користуються цією методикою. Взагалі варто робити це вдома чи все-таки звертатися до лікарів?
Взагалі не треба вдаватися в крайнощі, тому що спочатку, знаєте, густо, а потім пусто,
До крайнощі.
Пусто.
потім п'ють солону воду і сидять над унітазом. Це ще добре, якщо вона вийде, та вода, але є випадки, коли вона залишається, тоді людину роздуває. І тому, звичайно, я вже говорила, овочі, це нормально в домашніх умовах. Далі не забути там зелений чай, чай з імбиром і обов'язково рухатися, тому що коли ми рухаємося, у нас активізується кровообіг, у нас видаляються всі зайві токсини з організму, всі шкідливі речовини. І ще я хочу сказати один дуже гарний рецепт. Ви берете насіння льону, одну столову ложку меленого насіння льону, на одну склянку води заливаєте теплувато-гарячуватою водою, залишаєте на 5 хвилин.
Так.
І ось цей кисіль випиваєте. Випиваєте його вранці, випиваєте його ввечері перед сном. І пам'ятайте, на одну склянку такого киселю потрібно одну склянку додаткової води. Це супер прекрасний очисник, м'який детоксикант для організму.
Деякі батьки через те, що вони зайняті спілкуванням зі своїми друзями там і так далі, діти все-таки, ну, скажімо так, вільними стають від батьків. Тобто не дуже зовсім можна стежити за їхнім раціоном в такі святкові дні. І діти теж себе перевантажують їжею. От для них що порекомендуєте?
Ну, майже те саме, що для дорослих, щоб на столі не було, все-таки не було копченої,
Як виходити?
Угу.
смаженої і дуже гострої їжі. Вся інша їжа, яка варена, тушкована, запечена, в якій багато салатів, вона тільки вітається.
Дякуємо.
Дякуємо. Ну що ж, якщо перевантажили себе, друзі, нічого страшного, життя триває. Всі поради, які ви тільки що почули або прогавили, ви їх побачите на сторінці «Сніданку з 1+1» у мережі Facebook. Пані Оксано, дякуємо. Оксана Скиталінська була в гостях «Сніданку з 1+1», провідний лікар, дієтолог.
Дякуємо.
Сніданок триває.